<laughs> Всім доброго ранку.
Ми тебе не пускаємо.
Сюди, Арсенко. Кажи всім привіт. Надіюсь, ви усміхнулись. А який ти класний. Все, о, тепер до мами. Арсенко, йдемо їсти?
Так.
Так? Ну, то йдемо. Все, капець моїй чолиці, <laughs> дарма я її вирівнювала. Добре, що хоча не малювались. Ну як? Я вам? Чекай, я нічого взагалі не бачу. Класно? А тепер йдемо їсти. Ми з Арсенком щось захотіли дуже смачне. Я вирішила зробити піцу. Така, бачите, міні-піца. Як колись в школах і в їдальні продавали.
Ку-ку. Ку-ку.
Ку-ку. Бетмен прийшов.
Я Бетмен, я сильний.
<laughs> Бетмен, а не Бекмен.
Бекмен.
І той. Арсенко нас зробила зі сосисками, він хотів.
Бекмен, Бекмен, Бекмен.
І ще чай.
Бек.
Мені тільки залишилось дві бритванки помити. У мене там одяг виправся. І цей вже теж все випралось.
Мам, дай мені солоні палички.
А оце сухе.
Мам, дай мені солоні палички.
Ой. Не дам.
На, ну дай.
Не дам.
Ну дай.
Ну не дам.
Ну дай.
Ну не дам.
Ну ти не дай мені.
Не дам, Арсенку, першу піцу поїмо. Арсенко поспав.
Не тато приїхав до нас.
І тато приїхав, так? Зараз хоче, щоб я йому гірку зробила.
Давай!
Давай. Зараз будемо.
Я всі машинки принесу.
Угу. Добре. А я тобі зараз гірку зроблю. Дивіться, яку ми придумали гірку. Опа! І зразу туди. Опа, полетіла! Два, три! Тату, диви, яка у нас гірка. Друзі, що ви незвичного побачили на відео? Напишіть, будь ласка, в коментарях. <laughs> Ти де був? А? Арчі? Ну давай, ти вмієш звідти стрибати чи ні? Ні? Зараз Арсен прийде. Арчі ліпше втікає.
Арсен, диви, де Арчі! Все.
І понюхати.
Як тебе ручки пахнуть. Яким ти кремом намазав?
Я не знаю.
Покажи мамі.
Я тобі покажу.
Арчі, втікай! Скоро втікай! Скоро, скоро втікай!
На.
А йому там добре сидіти?
Мам! Отого.
А, качка.
Качечка.
Арчі!
Тікай.
Тікай!
Не рухай його.
Ні, він витягнути хоче його.
Ні, ні, не рухай, нехай буде.
Витягуй, витягуй. Витягуй.
Нехай він сам.
Арсене. Просто витягни його. Молодець. Молодець. Пішов. Ну все, йому не подобається. Арсенко, пускай.
Подобається.
Або по цьому і пускай його. Він не хоче. Бач, він там щось вже собі бурмоче.
Я гаду Альчика.
Ну добре, гладь, гладь.
Альчик, понюхай мою руку, ну він дуже пахне. О, пахне.
Каже,
Баю, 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 баю.
а ми дивимось серіал «Молода». Ну як дивимось? Що таке?
Я
Ви теж дивитеся цей серіал?
не варила.
Ну як, я не дивлюся кожен день там, а просто отак собі. Трохи. Тепер Арсен в корзині. Ой, що робити, коли погода погана взагалі?
Я не пахну.
Не хочеться виходити на вулицю. Так і бавимось ось. Подушки, іграшки, там і там, і всюди. Хто зуб той великий?
Угу.
<laughs> Тільки рот повитирає, Арсенчику, чекай. Ладно, їж. А ми їмо
Ми будете великі?
сир. Зараз Арсенко будемо розфарбовувати.
Так? Так, мам, так, ми будете великі?
Розмальовки. Ага.
О, самі Львова, на війні, на сіні, на війні.
Де ж була ти сьогодні, Європа? Де ж була б ти, якби не вони? Арсенко співає кожен день цю пісню, її почув. І кожного ранку просить, щоб я її включила.
Ото кіт, мама, ото кіт є кулічний.
Коричневий, ну. І так її слухає по 10 разів на день, якщо навіть не більше.
Весело є кулічний.
І дивиться відео.
Я покажу сачини, я намалюю.
Так, ми вже були на тренажерах.
Так.
Погуляли, подихали свіжим повітрям, тепер прийшли додому і бавимось. Давай, на, бери коло і кидай.
Добре.
Арсенко.
Кидаю.
Кидай.
Вдруг попадеш. Ми вже за сьогоднішній день стільки ігор перебавились, що вже навіть не знаємо, що бавитись. Вже скоро буде потрібно йти спати.
Мамо, посунь ближче.
Ближче? Давай. О, молодець!
Мам, давай все.
Ура! Дивлюся, Лем маршрутка. Це взагалі неможливо дивитися без сліз. Просто. Зараз іменно про Миколаїв. Вже давно планувала поприбирати свої косметичці, ніяк руки не доходили. <laughs> Сьогодні вже дійшли. Хочу кісточки перемити всі. А ні, це олівчик. Потрібно його десь збоку поставити. Або сюди навіть ще поставлю. Це від того. Все в пилюці. Видно, що я давно не прибирала. А взагалі в мене багато косметики немає. Ну, таке, чим я користуюсь. Такий. Зараз покажу, що в мене тут такий набір для контурування обличчя. Він мені дуже подобається. Це мій вже десь, напевно, третій. Це від Патрісії Ледо. Тон другий. Потім теж від Патрісії тіні для брів. Такий набір. Це який тон перший. Це десь моя друга вже палетка. Я більшості зараз фарбую, але деколи, коли фарба стирається з брів, я підмальовую собі. Потім туш така синя від Maybelline. Вона мені дуже подобається. Зараз покажу кісточку. Яка вона заокруглена. Класна. Що-що? Консилер від Eveline. Це тон п'ятий. Деколи свої прищики на підборідді замальовую. Рідко, але буває. Потім такий блиск матовий від Eveline. Він класний. 10-й тон. І всякі олівчики. Це від Eveline для губ. Це підводка і чорний олівчик. Ще такий олівчик від Патрісії є. З цієї сторони він коричневий, а з цієї сторони золотистий. Теж класний. Ось такий він. Подобається мені. Ой, все мені з рук падає чогось. Це олівчик від Oriflame. Його взагалі можна вже викинути, я вже не знаю, скільки йому років.
Його потрібно викинути. А це такі, якби, рум'яни від Eveline, але я ними щось не дуже користуюся. Потрібно теж викинути. Вони мені не дуже подобаються взагалі. Оце і це викину. Взагалі, в мене перше було дуже багато косметики. А потім я зрозуміла, що мені її багато не потрібно. Потрібно тільки то, чим я користуюся. Це отуш, деколи підводка, якийсь там блиск для губ. Немає сенсу просто зберігати, аби було. І під низом. Тональний. Скільки я вже не перепробувала, мені тільки подобається від Patricia Ledo. У мене тон третій, ще брала натурал, теж натуральний класний. Потім дві бази під макіяж. Оце вже сирватка закінчується. Дуже класно, мені сподобалось. І ця хороша. Потім від Glambi тіні. Однієї палетки мені достатньо. Зараз ось такі кольори. Такі досить класні, мені подобаються. І оці. Вони такі трошки якби рідкі. Це такий тон, знаєте, світлесенький. Це світлесенький. І оцей темний класно дивиться. Хороші тіні. За таку ціну то вони файні. Зразу скажу, який це тон. Тон другий. Потім від Eveline теж матова. Мені дуже матові подобаються. Перший тон. А це гель для брів від Eveline. Воно взагалі-то було прозоре, але класний цей гель для брів. Дуже мені подобається, взагалі її потрібно викинути. Воно, бачите, вже якесь мутне. Взагалі я така людина, що мені шкода щось <laughs> викидувати. І оцей хайлайтер. О, він просто класний, мені дуже подобається. Це теж моя палетка вже не перша, це тон перший. Я вам покажу, як він блиститься. Отак. Видно? Ще би той. Отак. Дуже подобається. На обличчі гарно блиститься.
І довго тримає. Все, ватні диски, щіпчики помила. Але той чорний колір мий не мий, він взагалі якийсь так жахливо виглядає. Олівчики сюди поставлю і підводку. Що завелика косметичка <laughs> для того всього мого. Ось це сюди не влізеться, а ну. Ладно. Отак, під низ. А, тут в мене, здається, я пам'ятаю, отак стояло. Отак. Все, розклала. Отак. <laughs> Мені того хватає, щоб кожен день малюватись. Саме основне – тональний, хайлайтер і так далі. Мені здається, я старію, знаєте, тому що коли мені було 18 років, то в мене просто-напросто тумбочка не закривалась від цієї всієї косметики. А зараз все елементарно. А зараз буду кісточки мити, а то вони такі злі. Всі. Тут в мене все коротко, ясно. Просте мило. І зараз всі помию кісточки. Звичайно, якась є така спеціальна рідина, щоб мити кісточки, але мені мило теж підходить. У мене, скоріш, зараз такий вік, знаєте, що мене не цікавить косметика, а мене цікавить в більшості от догляд за обличчям, всякі крема, сироватки, знаєте. І тут всякі масочки і скрабики. Оця пінка мені дуже подобається, теж класно. Я в аптеці купляла щось за 100 гривень, але вона класно очищує шкіру. Мені подобається. Потім патчі, масочки і всяке таке. Тож, пройшов той вік, де мене цікавила косметика. Це ні, це не моє, <laughs> це дитяче. Так, миємо кісточки. Однією рукою буде незручно. Зараз помию їх і повернусь до вас. Все, кісточки я помила. Отак ставлю їх на рушничок, вони собі висихають. Це кісточки теж від Патрісії Ледо. Я пам'ятаю, це було літом чи коли, там така була акція, тобто, якщо берете на певну суму, то кісточки йдуть в подарунок. То я пам'ятаю, я перший раз попала в ту акцію, і потім через пару місяців теж щось збирала і попала теж під таку акцію. Ну, класні кісточки, вони мені подобаються.
Там Андрій з Арсенком розстеляють, так сміються. А я зараз роблю собі печиво, тому що зранку забула їх зробити. Я їх кожен день роблю і не пропускаю. І потім такий буде нічний крем, крем під очі і сироватка. Такий в мене буде догляд. Зараз ще Арсенка покупаємо. І я намазую його кремчиком ручки, ножки. І Златусі завжди намазую, бо тому що дуже в них суха, <laughs> боже, що таке? Я вибачаюсь. На вечір просто язик заплітається. Суха шкіра в них, от. А Златусі, знаєте, на ногах така шкіра взагалі не зрозуміла, така як зміїна. От реально, як зміїна. Я одного разу вам покажу, це я взагалі не знаю, що це таке. І я її ножки теж натираю кремчиком. І Арсенка. Така теж у нього суха. Тож, друзі, я вже на тому буду закінчити своє відео. Йдемо вмиватися і йти лягати спати. Всім дякую за перегляд і усім па-па. Я вже монтажувала, і мені мама надіслала відео, що до них в гості приїхала Лола. Я так була рада. Це є лабрадор, дівчинка. Златуся з тим песиком росла з дитинства. Пам'ятаю, до нас цей песик прийшов, коли Златусі було 1,5 рочки. І вони просто були двоє не розлий вода. Вони гралися двоє. Златуся завжди пити їсти давала. Ну, взагалі, і ми його взяли, кажу його, <laughs> путаю з Арчі. Ми її взяли, коли вона була таким щенятком, малесеньким. І так класно, Златуся малесенька. Вона малесенька, ну взагалі це реально просто друг з дитинства. І я, знаєте, зараз так переглядаю це відео. Лола вже велика, Златуся вже так підросла, і так бавляться на відео, і так тепло на душі. Класне відео, я хочу це відео залишити тут на каналі. Златуся буде собі потім переглядати, згадувати. Перше вони такі, знаєте, двоє були малюсики, а тут тепер такі двоє великі. <laughs> І наш лабрадор такий кабанчик, <laughs> можна сказати. Такий нехуденький, видно, що багато їсть. Ну, взагалі клас. Дивлюся на це відео перед сном і просто любуюся.